Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні ми говоритимемо про життя та діяльність видатного українського історика, громадського та політичного діяча, голову Центральної Ради Української Народної Республіки, члена історичного товариства імені Нестора Літописця Михайла Сергійовича Грушевського. Він народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року у польському містечку Холм. Тож саме цього дві тисячі шістнадцятого року ми відзначаємо сто п'ятдесятилітній ювілей видатного політика, вченого, історіографа, письменника, публіциста, літературознавця, соціолога. Про його життя та діяльність досить тісно, от, роки його життя та діяльності досить тісно пов'язані з Полтавщиною. Тут він і працював, і відпочивав. Тож, що відомо про цей період біографії Михайла Грушевського, говоритимемо з заступником директора Державного архіву Полтавської області Тарасом Пустовітом. Тарас Павлович, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Ну, а перед тим, як безпосередньо розпочати нашу розмову, я хочу, щоб глядачі побачили невеличкий сюжет про життя та діяльність Михайла Грушевського. Тож, дивимося.
Михайло Грушевський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року у невеличкому містечку Холмі, тепер це територія Польщі. Та ріс і учився він на Кавказі, у Тифлісі. Після закінчення місцевої гімназії він нарешті їде до омріяної батьківщини, щоб навчатися на історико-філологічному факультеті Університету Святого Володимира в Києві. Після блискучого захисту магістерської роботи Грушевський стає професором Львівського університету. Разом із Франком очолює наукове товариство імені Шевченка, їздить по Європі з лекціями, присвяченими історії України. Початок Першої світової захопив родину Грушевських у Карпатах, звідки обхідними шляхами через поки що нейтральні Італію і Румунію Михайло повернувся до Києва. Проте повернення це ні до чого, крім заслання, не призвело. І тільки лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого звільнила науковця з-під нагляду царської охранки, і він зміг знову приїхати в Україну. Виконавчий орган Товариства українських поступовців ТУП, членом якого був Грушевський, перетворюється на Центральну Раду і його обирають головою. Саме завдяки Грушевському Центральна Рада перетворюється із громадської організації, яка об'єднувала цілком розрізнені і навіть протиборчі політичні сили, на ту Центральну Раду, про яку ми знаємо зі шкільних підручників – парламент новоствореної Української Народної Республіки. Вже через деякий час Грушевський стає президентом цієї суверенної держави України.
На жаль, четвертий універсал Центральної Ради спізнився, і Україна не змогла відстояти свій суверенітет. Вже наступного дня після проголошення Михайла Грушевського президентом, двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, більшовицькі війська Муравйова безжально і методично розстрілюють з гармат будинок, у якому мешкав науковець. У полум'ї згоріли дорогоцінні архіви історика та його особисті папери. Так творці нової історії розчищали для неї путь. То хто ж більше не догодив їм – Грушевський історик чи Грушевський президент? Мабуть, саме ці слова Грушевського, поміщені в головній праці його життя «Історія України Руси», стали вирішальними для його долі. Так, ми стара Київська Русь, але ми разом з тим осібний народ зі своєю осібною мовою, історією, письменством і культурою. Ви, великороси, признаєтеся теж до нашої Київської Русі, від котрої пішла ваша освіта і культура, і ми того зв'язку не заперечуємо. Та ми пройшли свою путь у боротьбі за вільність, котрої не знали інші народності руські. Ми остаточно сформувалися в український народ, а теперішні події закінчують його перетворення в українську націю.
Тож, Тарас Павлович, от е, якою була родина Грушевських? Давайте з цього почнемо розмову.
Я скажу так, що це була освічена родина. По-перше, ми знаємо, що е, нащадки Грушев... пращури Грушевського були, більшість з них була священниками. Mm-hmm. Ми знаємо, що батько Михайла Сергійовича був е, інспектором народних шкіл і викладачем, гімназіальним викладачем, що йому належить авторство одного з підручників щодо слов'янської мови. І ми знаємо, що він не тільки був викладачем, а й вмів заробляти гроші. От, наприклад, він залишив своєму синові двісті тисяч рублів у спадок. Це величезна сума на той час. Тобто він був розумною людиною, і оскільки він був автором цього підручника зі старослов'янської мови, то цей підручник витримав тридцять три видання.
Угу.
Це про що свідчить, тобто це була фахова, зроблена ґрунтовна, ґрунтовна річ, ґрунтовний підручник.
Грунтовна робота.
Ну, оскільки родина була і набожна, і освічена, я думаю, що вони привили малому Михайлові це і культуру поведінки, і любов до батьківщини, і саме в родинному колі от він зацікавив.
Угу.
Хоча, ви бачите, він народився на території Польщі, освіту початково здобував в Тифлісі, але разом з тим з дитинства він мав величезний потяг до пізнання України, своєї батьківщини.
Польща.
І ловив всю, всю інформацію, жадібно її вишукував цю інформацію про Україну, про письменство, mm-hmm. про історію, і акумулював уже в ті, в ті юнацькі роки. Mm-hmm. І вже в ті студентські, в ці шкільні роки він уже визначився зі своїм майбутнім. Mm-hmm. Тобто я вважаю, що родинне виховання було основою для того, щоб він визначив свій майбутній шлях як історика.
Угу. До речі, пізніше Михайло Сергійович згадував про своїх батьків як справжніх патріотів України, які виховали, от зуміли виховати, ось як він пише, тепле прив'язання до всього українського мови, пісні, традиції та пробудити в своїх дітях от національні такі почуття.
Ну, абсолютно правильно ви кажете, бо я десь навіть знаходив таку інформацію, що ті пращури, які служили там, проводили релігійні обряди, вони послуговувалися українською мовою.
Угу.
І, звичайно, якщо в родині послуговувалися українською мовою, це не могло не позначитись на формуванні його свідомості як українця.
Угу. Найвідоміша праця вченого «Історія України Руси».
Так.
Так, Тарас Павлович, от чим ця праця відрізнялася від інших історичних от досліджень?
<clears throat> Ну, ми знаємо, що в дев'ятнадцятому столітті були багато праці російських істориків, були праці українських істориків, але російські вчені, як правило, писали історію династій.
Угу.
Ну, хто правив там, і всі вони підводили, що е, Московія пішла від Київської Русі через Галицько-Волинське князівство.
Угу.
Тобто вони намагалися змішати і українців, і росіян. І там, ну, така була, ну, <laughs> дуже, ну, складна така ситуація, що вони намагалися пов'язати своє коріння із Київської Русі. Грушевський ні. А українські історики, да, бралися, один брався за історію князівства, другий брався за історію козаччини, ну, щоб так цілісно охопити всі українські землі свої, під свій кут зору, да, щоб осмислити всі ці процеси, які відбувалися з найдавніших часів, цього не було. І саме Грушевському належить те, що він зміг дослідити, осмислити і е, історію української нації, українського народу від найдавніших часів до е, часів визвольної війни Богдана Хмельницького.
Угу.
Він, звичайно, хотів і продовжити цю роботу до дев'ятнадцятого століття, але історія України Русі в десяти томах, вона охоплює саме цей період.
Угу.
І вона є найвидатнішою працею, оскільки хто тоді в дев'ятнадцятому столітті із європейських країн мав таку історію?
Таку історію, яку написав Грушевський. І це в той час, в дев'ятнадцятому столітті, коли він почав свою роботу, там в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році видав перший том, він це настільки підніс свій авторитет вченого і підніс авторитет української нації, української культури серед інших європейських країн.
Зрозуміло. Тож, Тарас Павлович, історія України Руси. Що писав і публікував історик от про наш край, про Полтавщину? Є якісь, які відомості там були?
Ну, я хочу сказати, що Грушевський досліджував всю історію і ми, історію всіх українських земель.
Так, ну, нас цікавить Полтавщина.
І тому ми його вважаємо за соборника, за великого соборника.
Угу, да.
Бо він не тільки осмислив ці процеси, які відбувалися, він і прогнозував, коли він став уже керівником Центральної Ради, прогнозував, стратегічно визначав розвиток української держави.
Угу.
Ну, звичайно, в своїх, своїй роботі він друкував ті, ті документи, осмислював ті документи, які стосувалися і Полтавщини, у тому числі і Полтавську битву, у тому числі і Козаччину. От, наприклад, я в період, коли він, уже у львовський період, коли він очолював і ен те ша, коли він редагував літературно-науковий вісник, він залучав до роботи, до публікацій не тільки галичан, а залучав наддніпрянців, залучав киян.
Угу.
І от е, я зробив ксерокопії з показчика літературно-наукового вісника за цей період, за кінець дев'ятнадцятого-двадцятого століття, то там публікації і Петлюри, публікації Понятенка, і Дмитра Андрієвського, і, і Марії Виноградової, і інших полтавців, які писали і про народну освіту, яка розвивалась тут на Полтавщині, і про відкриття пам'ятника Котляревському, і про створення нових газет «Полтавський вісник», «Полтавщина» і багато-багато інших речей.
Акумулю, акумулював інформацію, так?
Акумулював. Він не тільки, він поширював цю інформацію.
Угу.
Тобто в той час Грушевський уже мислив як соборник. Тобто він розумів важливість цієї інформації, щоб вона не була вузькотематична, щоб не охоплювала тільки, ну, тематично галицькі землі, а щоб вона була і, і цікавою, ця інформація, і для киян, і для полтавців, і для Чернігівщини.
Угу.
Ну, тобто я хочу сказати, що він контактував з багатьма нашими краянами, контактував багатьма, за багатьма напрямками, у тому числі і у науково-видавничому такому, в науково-видавничій площині.
Угу. Угу.
Ось дуже цікавий такий факт. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік.
Так.
Михайло Грушевський відвідує Полтаву.
Так.
От до цього часу збереглися ті будинки, де він виступав. От, наприклад, сьогодні це по Стрітинській, Стрітинська тридцять сім, Центр охорони та досліджень пам'яток археології, управління культури облдержадміністрації.
Так. Так. Так.
І ще він виступав е, в тодішньому міському театрі, ну там кінотеатр «Колос», як його знають полтавці.
Так, так.
От розкажіть, оцей е, Стрітинська зараз тридцять сім.
Так.
Що, що це був за будинок, що там знаходилось і чому там, він там виступав?
Е, е, кілька слів передісторії.
Спочатку про цей будинок. Угу.
Е, я хочу сказати, що це не випадково він приїхав в Полтаву.
Угу.
Він ще хотів приїхати в Полтаву на відкриття пам'ятника Котляревському в тисяча дев'ятсот третьому році. От і його запрошувала і Полтавська е, міська управа е, запрошувала Грушевського на відкриття, і писали йому е, полтавці, він листувався з багатьма краянами. Але в останній момент йому написали, що ну, неможливо, будь, щоб Грушевський був обережний і щоб він, ну, не створював напругу, оскільки його вважали вже на той час сепаратистом, українофілом. Mm. І оскільки голова міської управи був пан Тригубов, відомий українофоб, так? То просто полтавці порадили, ну, поки що не, не приїжджати і бути обережним цими питаннями. І він не хотів просто е, цю ситуацію накаляти.
Накаляти.
накаляти. Він в дев'ятсот третьому році не приїхав. Приїхала інша делегація галичан, але, Груше...
Але, але жалко, жалко.
але без Грушевського. А через десять років, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, Грушевський приїхав, щоб е, відзна...
тринадцятому. Угу.
ну, пошанувати пам'ять Котляревського, там сімдесят п'яті роковини від е, дати смерті е, письменника, і ще й на відкриття українського клубу. Українська е, полтавська громада спеціально під... Е, ну, підгадала оці дві події в одному часі, щоб запросити і Грушевського, і Ніковського, і Міхновського, і багатьох інших діячів. До речі, от одним із тих, хто запрошував Грушевського, був Павло Чижевський.
Угу.
Він жив там на Стрітинській тридцять п'ять, це поряд, да, поряд з українським клубом, і він очолював товариство українських поступовців тут в Полтаві.
Наш земляк, полтавець. Да. Угу.
Він з Грушевським, Грушевським контактував ще під час того, як був обраний в Першу Державну Думу Росії. Він був обраний від Української радикально-демократичної партії, а Грушевському були близькі ці погляди. І коли цю Першу Думу розігнали, Грушевський в Петербурзі дуже тісно контактував з Чижевським і з Шеметом, з двома цими депутатами.
Братами, да? Шеметами, да?
Да.
І оскільки Чижевський був старшиною цього українського клубу, то, звичайно, Грушевський відгукнувся, приїхав. Український клуб – це взагалі унікальна громадська інституція того часу. Там не тільки збиралися українці, там вели передплату на українські видання. Там була ціла галерея українських портретів українських гетьманів. Там була о, о, оздоблена ця хата таким, що були українські рушники. Це був як своєрідний музей, своєрідний музей українства. Там е, формувався у період Української революції Богданівський полк, висів український прапор, була прекрасна бібліотека українських видань, у тому числі літературно-наукового вісника, Київської старовини, е, журналу «Україна», е, записок ен те ша. Тобто на той час там е, ну, звичайний пересічний громад... полтавський громадянин міг знайти всю інформацію про соціально-політичне і культурне життя українське, українське, українське.
Це український клуб, це по Стрітинській.
По Стрітинській, тридцять сім, тридцять сім.
Стрітинська, тридцять сім.
Цей будинок був придбаний українцями і в тринадцятому році, в листопаді місяці, був запрошений Грушевський на відкриття цього клубу.
І от так.
Офіційно, хоча клуб діяв з травня, принаймні з травня місяця тринадцятого року, це точно.
Угу. Раніше. Угу.
Грушевський є дві е, світлини полтавського періоду, де зображений Грушевський із полтавцями. Одна світлина біля пам'ятника Котляревському, вони сфотографувались. Друга світлина, принаймні мені відомо, може ви ще є фотографії?
Є в архіві у вас вони?
Є, є ці фотографії, ну, копії з фотографій, копії з фотографій.
Є в архіві. Угу. Копії. Угу.
Друга світлина, він сфотографований з молоддю, прихильниками Грушевського, теж в тринадцятому році в Полтаві. Значить, після того, як були офіційно, ну, офіційне фотографування біля пам'ятника, поїхали і клубівці, і гості, почесні гості до українського клубу на, на вулицю Стрітинська, тридцять сім. І там Грушевський проявляв під громадою, там була і офіційна частина, там були промови. І Грушевський у своєму виступі говорив так, що перед нами дуже важкий шлях для того, щоб ми були вільними і щоб якісь були здобутки на ниві культурницькій. Він не говорив ще про незалежність України, але він каже, що як для того, щоб були якісь здобутки на культурно-просвітницькій ниві, потрібна тяжка, важка і довга праця, каторжна щоденна праця. І вона потребує з організації всіх, всіх сил, живих сил. І він Просто закликав до зорганізації, до консолідації цих сил і до, казав, що е, України є перспективи для того, щоб вона була, е, ну, для того, щоб вона була вільною країною.
Угу. Угу.
Ну, він промовляв двічі, Грушевський, у, в українському клубі і в міському театрі.
В міському театрі, да?
Да.
А там що відбувалося?
Тобто на наступного дня там теж були заходи, і Грушевський промовляв там. Але зберігся тільки один виступ, який був зроблений в українському клубі.
Угу.
Цей виступ був зафіксований і Левком Падалком, він був опублікований в газеті «Рада», і потім Грушевським він був, цей виступ опублікований в літературно-науковому віснику.
Тож цей виступ можна десь пересічним полтавцям прочитати?
Да, виступ, він є, він є, цей виступ, він, е, е, ну, в дві тисячі тринадцятому році я його опублікував в газеті «Заря Полтавщини», просто як передрук, щоб це як пам'ятка вже, це не тільки як виступ, а це історична пам'ятка, що от такий був зв'язок.
Друкувався, да, цей виступ? Угу.
Да, він, Грушевський контактував з полтавцями за багатьма напрямками. І у науково-видавничій площині, і у політичній площині, і в громадській площині. І він знав, що тут відбувається, бо ті полтавці, які йому писали, вони писали не тільки про, інформували про що треба опублікувати. Вони писали і про своє особистісне, вони писали і про тих чиновників, які і тут є, і про тих патріотів, які, ну, робили українську справу.
Тож можна завітати чи до вас в обласний архів, там, чи в бібліотеку, підняти матеріали, ознайомитися з цим виступом Грушевського, історичним виступом в Полтаві.
Да, так. Так, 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 так. До, до речі, ми сьогодні відкрили виставку в Державному архіві Полтавської області.
Угу.
Там кілька матеріалів полтавських представлені, і з ними можна ознайомитися.
Угу. Зрозумів. Тарас Павлович, близько тридцяти відомих полтавців, серед них от Олена Пчілка, Віктор Андрієвський, родина Русових листувалися з Михайлом Сергійовичем.
Да. Так. Так.
Та, от, ці листи ще не опубліковані, але готуються до друку. Да? Ви знайомилися з їх змістом?
Значить, ситуація така. Е, е, творча спадщина Грушевського дійсно е, частина збереглася.
Угу.
І вона дуже, дуже об'ємна. Зараз опубліковані тільки листи Грушевського до певних осіб, до Івана Франка, до Хведора Вовка, там, до Панаса Мирного, до, е, Олексан...
Так.
до Сергія Єфремова і багатьох-багатьох інших людей.
Угу, угу.
Але листи адресатів, кореспондентів Грушевського, вони тільки в роботі знаходяться.
В роботі. Угу.
Да, готується зараз до друку п'ятдесятитомне повне зібрання творів Грушевського, там, де будуть опубліковані і листи кореспондентів, у тому числі тих осіб, які ви назвали.
Угу.
І я е, е, знаю листи Петлюри до Грушевського, вони опубліковані. Я опрацював листи Понятенка до Грушевського, опрацював листи Чижевського до Грушевського, але спадщина його багатюща, і тут треба час, щоб осмислити всі ці документи і зробити висновки. Ви знаєте, тоді от кілька слів про листи. Е, е, оці листи, ну, ви ж розумієте, то була інша епоха. Так. Навіть людина, яка намагалась прийти в гості до якоїсь людини, вона часто не користувалася телефоном, а писала листі, поштівочку, що я прийду о такій-то годині до вас там на вечерю чи на обід.
Листування. Угу. Угу.
І це два-три речення, але вони, вони, ці поштівки інформативні і вони є унікальними, оскільки, ну, вони, звичайно, не предназначалися для друку, а, але для характеристик людей це е, дуже, дуже цінна інформація і для характеристики епохи.
Да. А от цікаво, так, Тарас Павлович, а от в наших от полтавських обласних там архівах, музеях, бібліотеках, чи є якісь там документи, що були власністю родини Грушевських, от там раритети якісь вченого, є щось таке?
Ці документи в Полтаві їх немає, принаймні у нас немає, в архіві немає.
Нема в архіві, ні? А в бібліотеці там, чи в музеї?
У нас є деякі праці, які в свій час були заборонені, але ну, ну, не, не всі, знаєте, брали під козирок і виконували інструкції того режиму.
Угу.
І частина праць в Полтаві є то, до революційного періоду видань Грушевського.
Все-таки є. Угу. Оригінали, оригінали.
Оригінали, звичайно, звичайно.
Так.
Але разом з тим документи зберігаються, більшість документів зберігаються в Києві, є за кордоном документів, звичайно, є в архівах Російської Федерації, бо він частину життя прожив і в Москві, і в Петербурзі, і в Симбірську.
Ну да. Ну, бачите, твори академіка Грушевського вилучалися як антирадянські. І зберегти їх було, навіть зберігати було небезпечно на той час за радянських.
Так, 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 так.
Так, от давайте ще у нас не дуже багато часу залишилося. От дуже коротко, от мені, мене ще цікавить, як саме Грушевський, чому саме Грушевського обрали головою Центральної Ради?
Ви знаєте, на моє от переконання, і не, не тільки на моє, за тими джерелами, з якими я знаю, да, опрацював, то більш авторитетної постаті в період сімнадцятого року і не було.
Угу. Угу.
Більше, тим більше після того, як він осмислив минуле України, і після того, як він був практично репресований тою імперською системою, уже він був не тільки ореол вченого, а й ореол тої людини, яка постраждала за того імперського режиму. І справді у нього був авторитет колосальний, колосальний. І ще під час роботи Державної думи, Першої Державної думи, І то не випадково. А по-друге, він був компромісною, центральною фігурою. Він міг знайти спільну мову з багатьма лідерами політичних партій.
Це дуже важливо.
ТУП. Що таке ТУП?
Різно, різ, різних течій, да.
Він був одним з керівників, керівників ТУПу. Що таке ТУП? Це не одна партія, це об'єднання багатьох політичних українських партій в тогочасній Україні.
Угу.
І ця сила була найбільшою такою організованою силою в того, за Столипінщини.
Тарас Павлович, дуже мало часу, показують півтори хвилинки.
Так.
Такі ще от хочу. Чому він повернувся в радянську Україну? От дуже коротко.
Значить, він повернувся, щоб зробити справу всього свого життя, щоб до, до закінчити роботу над історією України Руси.
Угу. Угу.
Але він е, дуже заплатив високу ціну за своє повернення. Він не міг передбачити, що ця система циніч, цинічно, і вона цинічна, і вона знищить не тільки його, а він поплатився і він поплатився і життям всієї родини Грушевських за оце своє рішення.
Репресії з двадцять дев'ятого року родини так почалися. Родини. Угу. Угу. З приводу дати смерті вченого існують розбіжності. От у чому тут причина?
Так. Причина тут така, що за багатьма джерелами, і в тому числі академічними, і енциклопедичними, ми можемо побачити, що датою смерті Грушевського є двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік.
Угу.
Але якщо зараз подивитись на статті вчених, то ми знаходимо таку інформацію, що Катерина Грушевська, донька Михайла Сергійовича, надіслала телеграму до Києва про смерть Грушевського двадцять четвертого листопада.
Угу.
Тобто в даті смерті тут треба ще розібратися.
Ну і на сам кінець. Наукова спадщина Грушевського, наскільки вона актуальна в наш час?
Це вона актуальна навіть тому, що це є фундамент, наш фундамент, і без цієї праці, без, е, ну от ми не можемо створити незалежну Україну, бо е, там закладена головна концепція всіх українських земель з найдавніших часів до сьогодення.
Тарас, до сьогодення. Тарас Павлович, я дякую вам за надзвичайно цікаву і інформативну розмову.
Прошу.
Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі. Нехай щастить.